Та вибирай, як тут. Почнемо це відео з того, що ймовірність, що такий контент з'явиться на YouTube і тим більше на моєму каналі, дорівнювала от стільки. Чому? По-перше, цього року, не враховуючи досвід минулих років, коли 11-12 квітня сакури, якими славиться місто Ужгород, уже відцвітали, цього року, коли ми їхали 11-го, падав сніг. Ви зараз можете побачити неймовірні кадри з Львівського вокзалу. Словами не передати мого захоплення.
Віка каже, що ми щасливі.
Ми щасливі, неймовірно.
Сакури цвітуть і пахнуть, напевно.
Настрій бойовий. Ми віримо в них, вони ще розквітнуть.
От, а по-друге, перший раз я записувала це відео з мікрофоном. Так, і вам може здатись, а що ж могло піти не так, чому зараз потрібно його перезаписати? А все тому, що мікрофон настільки жахливий, що YouTube споганює звук, його звук, воно просто шипить. Коли я обробляла, все було нормально, я завантажила на YouTube і все, і до побачення.
Постать сніжна біла, Гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині.
Але отож, незважаючи на сніг, ми все-таки приїхали в місто Ужгород, це були мої єдині вихідні, і прийшлось викручуватись по максимуму. Отож, розпочнемо цю підбірку з декількох неймовірних фактів про місто Ужгород. До 1936 року в Ужгороді було дві річки. І друга річка – це була притока річки Уж, і вона мала назву Малий Уж. Колись центр Ужгорода був островом, притока Малий Уж проходила через усе місто та знову впадала у річку. Через те, що Малий Уж ускладнював забудову і підвищував витрати на мости, згодом ухвалили рішення закрити притоку під землю. Зараз під Ужгородом є величезна труба діаметром 3 метри, в якій якраз захована притока Малий Уж. Липова алея. Липова алея має довжину 2 км і 200 метрів, і вона є найдовшою не тільки в Україні, але й у цілій Європі. Знаходиться на набережній Незалежності. Понад 300 дерев були висаджені у 1928 році чеськими ботаніками. Ми приїхали у сезон, коли ці дерева іще не цвітуть, проте атмосфера на набережній все одно зашкалювала. Набережна – це дуже усамітнене місце.
де ви можете побути наодинці з містом, тому що по вихідних весь центр перекритий. І буквально всі люди, які там існують, це ті, хто роблять собі пікнічок біля річки, якраз на березі. До речі, дуже гарно прибраному і дуже доглянутому березі. От, люди, які гуляють просто біля набережної, люди, які бігають, люди, які катаються на велосипедах, чи як воно? <laughs> Як воно називається? Велосипеди ці, гуляй нога, гуляй одна нога, як воно? Самокати. От. Також набережна – це місце Сакурафесту, де власники малих проєктів Закарпаття мали можливість представити свою продукцію. Нам дали скуштувати 3 види глінтвейну і, чесно кажучи, нам сподобався кожен. Проте ми взяли тільки по стаканчику одного. Було б занадто жирно брати іще більше. Не встигли ми відійти буквально від одного будиночку, зразу через декілька кроків продавали вже справжнє карпатське вино. І тільки ми встигли з моєю подругою подискутувати про те, потрібно нам його брати чи ні, як нам вже дали на пробу. От, чудовий маркетинговий хід, знаєте, коли отак попробуєш спочатку 3 види глінтвейна, потім 3 види вина, то ти вже не думаєш, чи треба тобі його, чи не треба. <laughs> Відповідь стає ясною. <laughs> От, як сонце серед похмурого дня. Також Сакура Фест дістався центру. Тут проводились різні змагання з бігу, тут грала чудова музика, тут ходили усміхнені люди, і перебувати в цьому просторі було дуже приємно. Я можу сказати, що Ужгород звик до нас за п'ятницю і ласкаво прийняв нас в обійми в суботу, тому що порівняти погоду у цих 2 дні, ну, це просто не до порівняння. Дощ, сніг, зимно, дує вітер і на наступний день сонце. Сонце тепло, ти вже знімаєш зимові наряди, тому що холодно, і ходиш просто в одній кофтинці. Ну, така от магія міста. Сакури. Перші сакури з'явилися в Ужгороді з 1919 по 1939, ще за часів Чехословаччини. Що можу сказати? Нам не поталанило, не розцвело буквально жодне дерево, і єдине, з яким ми сфотографувалися, виявилось яблунею. Знаєте, добре, що ми біологи, я юрист, а моя подруга викладач молодших класів. Добре, що ми не біологи, бо інакше наші знання в нашій професійній сфері були б нульовими. А так, ну, посміялись та й все. Поїхали в Ужгород, сфоткались біля яблуні. Вау, ідея! Проте, хоч сакур ми і не знайшли, і не зустріли, як виявляється, місто порадувало нас тюльпанами і квітучими деревами. До речі, площа Народна, на якій знаходяться оці тюльпани і квітучі дерева, і, до речі, фонтани, на які ми теж дуже сильно залипли. Нам сподобалось, як струменить вода, це буквально ніби якесь відео з розряду от тих, що ти дивишся, на фоні слухаєш якийсь текст.
От воно вам. От, площа Народна створена для того, аби витягнути з сумочки якусь невеличку книжечку, сісти і почитати. Максимальний спокій, максимальне якесь зосередження, атмосфера надійності, якесь відчуття дуже приємне, дуже заспокоююче, я б сказала. От буквально це місце, в якому час наче застиг. Неймовірне місце.
Тобі треба колом бігти. Давай, біжи. Давай, давай, епіку дай. <laughs> Да ще далі, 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 далі.
І головним символом міста Ужгород, окрім сакур, є міні-скульптурки. У місті налічують їх біля 70. Кожна з них розташована в якомусь громадському місті, і кожна з них якось пов'язана з історією міста Ужгород. У мене розпочалось справжнє полювання за цими скульптурками. Я жадала просто знайти усі, зафільмувати їх, побачити, зрозуміти, який сенс передає ця скульптурка і як її історія пов'язана з історією самого міста. Отож, розпочнемо цю невеличку подорож з міні-статуї Свободи. Вона визнана найменшим маяком в Україні завдяки своїй формі та вбудованому світлодіоду, який блимає. Ви можете побачити оцю червону крапочку зверху, це якраз і є оцей світлодіод. Ось це дідусь-вечірник, який вітає нас на одній із сторін моста, а це Нандор Плотені, відомий композитор і музикант. Як я вже казала, такі фігурки ви можете зустріти біля якихось пам'яток в людних місцях. Отож, біля Закарпатського обласного музею імені Йосипа Бокшая знаходиться фігурка Енді Ворхола. Енді Ворхол – це засновник поп-арт-культури, письменник і кінорежисер. Його коріння сягає Закарпаття. Він споглядає за життям ужгородців через об'єктив своєї камери. Я вважаю, це доволі гарний символізм. Отож, як ви вже могли зрозуміти, моє невеличке полювання за фігурками привело мене до музею Бокшая. Він знаходиться на вулиці Жупанській, 3, і це буквально в самому центрі. У 2018 році музей відсвяткував своє 70-річчя з дня створення. У фондах музею зберігається понад 16 тисяч експонатів основного фонду. Тут зібрано твори живопису, графіки, скульптури та декоративно-ужиткового мистецтва. Колекція постійно поновлюється, і це не може не радувати. До прикладу, мені найбільше до душі припали картини Андрія Чебикіна з серії «Час Овна». На жаль, я можу показати лише фото, оскільки відео знімати було не дозволено. Отож, в цих картинах мені сподобалось нестандартне поєднання кольорів, їх яскравість і, на перший погляд, простота сенсів, які передає автор. А це картина «Дівчина з Колочава», автором якої є Андрій Коцка, член товариства діячів образотворчого мистецтва на Підкарпатській Русі. Він, як і інші учасники клубу, служив ідеї знайти душу і стиль свого народу і краю, що десятиліттями кочував з підданства однієї країни до іншої. До речі, у парку поблизу на лавочці присіли Йосип Бокшай і Альберт Ерделі, а поруч з ними розмістилась і я.
Парк доволі великий, доволі затишний і неможливо не помітити, як на невеличкому підвищенні знаходяться ще й козаки з мультика, який називався «Як козаки і три крапочки». Принаймні так називала його я. Там постійно були якісь інші доповнення. Фігурки доволі милі, вони красиві і їхнє розташування, як на мене, доволі незвичне. Але побачити їх було приємно, бо це були чи не єдині фігурки, історію яких я хоча б знала. Наступною точкою на нашому маршруті став Ужгородський замок. І як ви вже могли зрозуміти, цей маршрут, який почався від фігурок, який дотягнувся до музею Бокшая і в кінцевому результаті, принаймні я так собі очікувала, мав дістатися замку, насправді був доволі звивистим. Чому? По-перше, ми знайшли замкові сходи. Як знайшли? Вони були позначені на карті. Замкові сходи – це 96 сходинок, які ведуть до замку. Ужгородці називають ці сходи сходами для поцілунків. З них відкривається неймовірна панорама, там панує спокій, там абсолютно немає людей. І пройтись ними було доволі важко, оскільки ми були в зимовому вбранні і пригріло сонечко, проте, знаєте, це було неймовірно. Хоч це й було важко, хоч ми й допили останні краплі води, це було неймовірно. Звуки на фоні. Автор Вікторія Гайдас.
Це утилізовувати правильно?
Молодець. Замкові сходи привели нас до ще однієї фігурки, яка була не менш цікавою.
Гарно?
Тут якась картина є. Ззаді. Це він, типу, якийсь а-ля художник чи хто? І як і очікувалось, ми нарешті дістались замку. Тут нас зустріла ярмарка. Невідомо, чи це була ярмарка пов'язана з Сакурафестом, чи це, можливо, зазвичай біля замку знаходяться такі невеличкі будиночки. Проте ми змогли придбати по магнітику справжній натуральний мармелад, і я купила собі підвіску. Це, знаєте, це відчуття, коли ти взяв в руки, отакий дивишся і розумієш, що ти вже цю річ не лишиш, вона вже твоя, що ти вже хочеш її забрати, і ти питаєшся ціну, і звучить воно страшно, але такий, ну добре, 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 нехай буде. Забирайте всі мої останні гроші, я беру цю штуку, їду додому. <laughs> От приблизно так. Ну, не було в мене такої істерики, це вже я, звісно, перебільшую. В попередньому відео, де шипів мій мікрофон, вона була одягнута, а цього разу я вирішила одягнути червону футболку, і ну, воно трошечки не пасувало. Тому I'm so sorry. Отож, зовсім відхилилась від теми замок, Ужгородський замок. На початку нас зустріла ярмарка, звісно, це очевидно. Проте, якщо ви прийдете, ярмарки не буде, не хвилюйтесь, тут знаходиться невеличка фігурка князя Ламборця.
Оглядаючи те, як вона зроблена, те, в якій позі застиг сам князь, ви можете зрозуміти, що його доля була доволі трагічною. І хоч він був засновником замку і засновником самого міста Ужгород, проте лиха доля його не оминула. От. Сам замок в минулому був оборонною спорудою, і про це досі нагадують мури, які залишились. Плануванням займались майстри з Італії. При вході нас зустрічає Геракл, що саме бореться з Лернейською гідрою. Геракл – це є символ замку, тому що насправді цей пам'ятник є пам'яткою залізоливарного мистецтва Закарпаття. Він займає почесне місце на території, оскільки сам замок на сьогодні використовується як краєзнавчий музей. Що вас чекає всередині? По-перше, це море неймовірних вражень, тому що сам музей величезний. По-друге, якщо ми переходимо до конкретики, то це зали з старовинними музичними інструментами, це розписані стіни, це реконструйовані або відтворені експонати. А це, наприклад, кінь, на якому теоретично міг їхати князь. Повністю відтворена оборонна кобура, яку на нього надягали, і та, як це виглядало. Ще один пункт, який мене вразив, це шафи з надзвичайно деталізованим різьбленням. Я не знаю, звідки в людей береться стільки терпіння і стільки охоти продовжувати виготовляти якусь певну річ, проте насправді це, знаєте, потрібно любити свою справу, аби довершити таке творіння і зробити те, чому подібного немає в цій ніші. Оце зала вельможної пані, яка зараз використовується як фотозона. Тобто ви можете присісти на цей стільчик і зробити собі декілька милих фотографій. До деталей збережені кімнати, в яких жили люди, мається на увазі не ясновельможні особи, а їхній одяг та предмети побуту. Зараз ви можете побачити дамську кімнату. Тут наявний горщик, свічка, глек, також є дзеркало. Тобто все на той момент вже було зроблено для того, аби людям було комфортно використовувати такі невеличкі кімнати в самому замку. Помимо цієї класично-дамської тематики, якихось прикрас чи суконь, доволі цікаво оглянути стелажі, доволі цікаво оглянути кімнати, в яких знаходилась зброя. І хоч я, знаєте, дівчинка дівчинкою, проте мені вони сподобались набагато більше, ніж оці пишні наради. Сам замок цікавий не тільки всередині. Вийшовши на внутрішній дворик, ви зможете побачити 30-метровий колодязь, який прорубали просто в скелі. Під палацом є великі підвальні приміщення, які називаються каземати. Вони призначалися для укриття жителів під час нападу, а також слугували складами. На даний момент вони використовуються як укриття під час повітряної тривоги, і я можу сказати, що хоч минуло стільки років, Все одно ці приміщення виконують свою якусь оборонну і захисну функцію. Крім того, в приміщеннях підвалу колись розташовувалась камера для тортур. Приладдя, яким користувались під час допитів, ви можете побачити там і сьогодні. Нічого незвичного в підземеллях замку немає, проте, якщо вам цікаво заглянути, можете спуститись і подивитись на декілька манекенів, які, напевно, вас налякають, бо мене вони налякали, хоч вони були й не живі. Проте, знаєте, я не очікувала їх там побачити. Я очікувала, що там будуть просто стояти якісь речі, якими людей питали, якими людей мучили. От. Ну, приблизно, можливо, картинки, на яких показують, хоча це, напевно, занадто жорстоко, правда? Ну, очікувала я зовсім не те. От. За два кроки від замку знаходиться музей народної архітектури та побуту під відкритим небом. Отож, якщо не хочете зіпсувати собі емоції, одразу ідіть і прогулюйтесь під відкритим небом. Ні за що, повторюю, ні за що не піднімайтесь на другий поверх над касою. Ми піднялись, ми побачили там абсолютно нічого, просто, просто простір пустий. І наше враження від самого замку, наше передчуття оцієї, знаєте, краси, воно так от. І при тому, що, типу, люди і охорона, і люди, які працювали на касі, бачили, що ми піднімаємося на другий поверх, вони нічого нам не сказали. Ну, менше з тим. Сама територія нас не розчарувала. Це місце не хотілося покидати. Ужгородський скансен – один із перших музеїв просто неба в Україні. Його було відкрито у 1970 році. На території музею із заходу на схід розміщені житло та садиби українців низових районів, долинян, етнографічних груп лемків, бойків та гуцулів, а також по одній садибі угорського та румунського населення краю. Ітого 7 садиб, 6 житлових будівель, церква, дзвіниця, школа, кузня, млин і корчма. На особливу увагу заслуговує церква, оскільки вона є одна із двох автентичних лемківських церков, які збереглися на території України. Храм є зразком класичного поєднання в народній архітектурі двох стилів – шатрового і барочного. Експозиція музею – це нетлінні скарби матеріальної та духовної культури народу, шедеври побуту, творіння теслярів, бондарів, мосяжників, гончарів, ткаль і вишивальниць. Ми зустріли на території друзів наших менших, і їхня поведінка не змогла нас не розсмішити і не підняти нам настрій.
Ку-ку. <laughs> Там маленьке є.
Ти не побачив?
Ні.
Ой.
Ой, він йде до нас. Ку-ку. Я боюсь тільки, що він може трошки перестрибнути. Ну, трошечки. Око, когось столітні справи. <laughs> Привіт.
Тільки народився. Справді це надзвичайно мальовнича місцина, де заховано наче якесь джерело енергії, і покидати це місце не хочеться. Хоч ми й спішили на поїзд, хоч часу у нас було обмаль, проте буквально хотілося побачити ще і ще. До прикладу, тут жили голуби, тут люди тримали різні речі, якими вони обробляли землю, тут набирали воду, тут вони робили ще щось. І цих місць настільки багато, настільки реалістично відтворено це все, що буквально хочеться гуляти, хочеться проводити час, хочеться насолоджуватись красою цього місця і майстерністю, з якою це все створили. І неможливо не помітити, що інші люди, які теж прийшли сюди на екскурсію, відчували ті ж самі емоції. Тому що були навіть ті, хто просто стелили собі килимки, сідали в цьому раї на землі і просто відпочивали, просто лежали собі під сонечком, під якимсь невеличким тіньочком і розглядали те, що знаходиться довкола них. Спускаючись вуличкою від замку, ви знайдете кафе-музей під замком. Це простір, у якому ти можеш смачно поїсти і водночас з тим роздивитись все, що тебе оточує, і зрозуміти якусь нову, якусь іншу для себе історію міста Ужгород. Сам власник кафе каже: «Я консерватор, мені приємна традиційна простота, і саме таким я створив своє кафе. Від самого початку я знав, де має знаходитись кожна старовинна річ, тому нині не можу нічого переставити, бо тут усе є на своєму місці». Власника кафе-музею ви можете побачити щодня на своєму місці, тому що він чи ласкаво допомагає по кухні, чи приймає ваше замовлення, чи виносить його. Тобто це людина, яка вклала в цей заклад всю свою душу і буквально це відчувається. Чи це відчувається в тому, як до тебе відноситься персонал, скажімо так. Це відчувається в тому, наскільки багатими, наскільки цікавими історіями оповитий цей заклад. До прикладу, сам власник здає його в оренду під різні культурні події міста Ужгород абсолютно безкоштовно. А він ніколи не брав з цього ніяких коштів, і він вважає, що це додає йому його закладу якоїсь історії. Це створює оце відчуття дому, відчуття старовинності. І це справді так, тому що ти заходиш туди, і в тебе очі розбігаються, ти буквально хочеш побачити абсолютно усе, ти хочеш знати абсолютно усе. Найцікавіше те, що на твої питання сам власник відповість. Потрібно просто знайти хвилинку, коли людей не буде в закладі, коли вони не будуть максимально завантажені і максимально напружені. І тоді ви зможете спокійно поставити декілька питань власнику, і він відповість вам. Він розкаже, звідки взялася та чи інша ваза, він розкаже якісь цікаві історії, тому що це людина з великим серцем і людина, яка справді заслуговує на величезну повагу. Над баром висять емальовані таблички часів Австро-Угорщини і Чехословацької республіки.
У музеї справді можна відчути душу минулих часів, побачити друкарські машинки, дерев'яні годинники, м'ясорубки, праски, чайники, ваги, плетені кошики, умивальник і навіть велосипед. Нас порадувала кухня і нас порадували ціни. По-перше, я ніде не бачила такої подачі страви, такої подачі приборів. От це було максимально дивно, але максимально автентично. От, закладу самому за його душевність, за смак, за стиль я поставила 11 з 10, це плюс 1 бал за всі ці категорії, які я перечислила, тому що цей заклад цього заслуговує. Повторюю ще раз, це кафе-музей під замком. Наступною такою місцинкою, де можна смачно поїсти, став Gastro Lounge Portaluna. Ми обрали його виключно через те, що він знаходився близько біля наших апартаментів. Всередині затишно, не можу не відмітити приємний персонал. Ми обрали салат з вугрем, салат з качкою сувіт, рол філа з лососем та лапшу з куркою. В середньому це вийшло по 450 гривень з людини. Лапшу раджу любителям курки і трошки легкої гостринки, тому що це справді дуже смачно, там насправді дуже багато складників, і їхнє поєднання утворює якийсь неймовірний смак і неймовірний післясмак. От, в загальному по цінах, по обслуговуванню, по якісті і по смаку мені все сподобалось, 10 з 10. Все неймовірно, просто нічого такого екстраординарного, як в попередньому кафе, не було. Воно не захопило моє серденько, скажімо так. От, наступна сходинка – це у нас вулична їжа. Вулична їжа, ми обрали бургер Varosh, чисто випадково, скажімо так. Вся ця подорож була така доволі спонтанною. От, тут ми залишились теж задоволеними, бургер був смачний, все було свіже, котлета була доволі великою. Проте я зняла 1 бал, і цей 1 бал забрав у вас чесниковий соус. Це була якась пародія на чесниковий соус. Він був настільки жахливим, ну чесно, ліпше б ми його не брали, ліпше б ви сказали, що його немає, і мали б 10 з 10. Так, на жаль, бургер Varosh 9 з 10, 1 бал знятий. Остання точка на нашому маршруті – це апартаменти Smart Parus. Їх я бронювала через Booking. І що можу сказати? Перше, що мені дуже сподобалось, це те, що нас зустріла дуже мила жіночка, яка нам підказала, як швидше і як якісніше дістатися до самих апартаментів, тому що ми трошечки заблудили, так. Це перший раз, коли в чужому місці я заблудила, навіть з навігатором. От, тому тут великий респект за те, що вони це продумали, за те, що людина могла нам конкретно пояснити, де і як пройти.
Раз. По-перше, це було затишне і чисте приміщення. Коли ми зайшли з вулиці, на якій на хвилиночку це була п'ятниця, дощ, сніг, вітер, було холодно і максимум, напевно, десь плюс 5, то всередині апартаментів було плюс 25, там буквально якась сахара. Ми зразу виключили кондиціонер і так от, <sighs> як це жарко. От буквально перших 10 хвилин ми ось так себе почували. В загальному самі апартаменти мені сподобались, вода в душі теж була кип'яток, тобто тут, знаєте, люди постарались. Проте я зняла 1 бал. Чому? Хотілося б отримати одноразові тапочки. Знаєте, якими б вони не були, без них абсолютно некомфортно, в ноги холодно, з підлоги буквально віє холодом, і це дуже неприємно. Ще один бал я хотіла зняти за корокотяг, проте передумала це робити, оскільки мені здається недоречним враховувати недостачу такої речі, яка в загальному не входить в повсякденне життя. Так, звісно, могли продумати, що люди, які приїжджають відпочити в місто Ужгород, особливо на сакури, захочуть там випити якогось домашнього вина, яке продають на оцих сакурафестах. Проте тут вони цього не придумали. Ну, нічого, бал я за це не знімала. Smart Parus отримують 9 з 10, буквально за недостачу тапочків. Перед тим, як підрахувати витрати за подорож, ось декілька порад, які варто врахувати в плануванні самої поїздки до Ужгорода. По-перше, їдьте поїздом. Ці краєвиди ви не забудете ніколи. Це просто неймовірно, 5 годин в поїзді Укрзалізниці проходять дуже швидко. По-друге, виберіть хорошу погоду. Літом липова алея цвістиме, не пропустіть таку можливість. Враження від міста напряму залежить від того, під яким сонцем ви гуляєте, скажімо так. Тому що коли ми приїхали в п'ятницю, мені не хотілося абсолютно нічого. Ти ідеш і на тебе просто лиє дощ. Ти не хочеш абсолютно ніде гуляти, тобі холодно, все. Всі оці позитивні враження, які я отримала, це все здобути за суботу, за єдиний сонячний день в нашій подорожі. Розумієте, врахуйте погоду. Буквально, будьте певні в тому, що погода буде чудова. Порада номер 3, остання порада, це забронюйте квитки в філармонію. Ми не зробили цього завчасно і не змогли зсередини побачити цю споруду. Здебільшого ціни на квиток стартують від 250 гривень, тобто це мінімальні затрати, проте, я думаю, це неймовірні враження. Сама територія філармонії була величною, вона була красиво оформлена, там було на що подивитись і було доволі цікаво гуляти тими невеличкими кількома метрами квадратними. Проте зсередини ми побачити не змогли, тому більше сказати я вам, на жаль, не можу.
Отож, витрати. Поїзд нам заважив 900 гривень з людини, це вже туди і назад, і це було купе. Апартаменти вийшли теж по 900, заклади 950 гривень, і їжа в поїзді я поставила 200. Тут в кожного, мені здається, виходить по-своєму, залежно, що ви берете з собою. Вхідні квитки 355 гривень. І сувеніри на хвилиночку, які я так бінь-бінь-бінь-бінь, треба брати все, заважили на 700 гривень. Тобто, в загальному наша подорож обійшлась 3305 гривень без сувенірів і 4005 гривень з сувенірами. Враження я отримала за ці 2 дні неймовірні, відпочила від роботи, відпочила від людей, отримала нові враження. <laughs> Такий рахунок. <laughs> Раз, два, три. От, приблизно отак. Настільки нові враження, настільки багато позитиву, що змогла це відео перезаписати ще раз. Змогла розказати цю неймовірну історію, тому що дуже сильно хотіла поділитись цим з вами. От, люблю, цілую, очікую на якусь вподобайку, там, можливо, сердечко. Подумайте, задумайтесь на хвилиночку. Всім па-па!